Останній місяць осені в Україні буде з мінливою погодою та невисокою температурою. Про це повідомив синоптик Ігор Кібальчич. Синоптик зазначає, що з перших днів листопада очікується інтенсивний розвиток циклонічної діяльності над Скандинавським півостровом та країнами Балтії. Згідно з інформацією Кібальчича, над Гренландією та Північною полярною областю вже утворилося достатньо морозного повітря. Завдяки очікуваній серії циклонів, це холодне повітря поступово почне проникати у південні широти в тиловій частині холодних фронтів. Прогріті води Балтійського та Норвезького морів забезпечуватимуть циклони значною кількістю енергії та вологи, а морозне арктичне повітря створить великий міжширотний температурний контраст, пояснює синоптик. Він підкреслює, що саме в першій декаді листопада по всій північній та східній Європі очікується примхлива погода, яка супроводжуватиметься випаданням опадів у вигляді дощу, снігу та снігової крупи, сильними поривами вітру та суттєвим зниженням температурного фону. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.